Про головне події в Харкові та області шістнадцятого червня. Три десятки ударів завдали російські військові по Харкову протягом минулого тижня. Було двадцять дев'ять шахедів, один з яких не здетонував, і одна молнія, поінформував мер Ігор Терехов. Чотири людини загинули, ще вісімдесят чотири постраждали. Під прицілом були спальні квартали, тролейбуси, комунальна інфраструктура, освітні заклади, школи та дитсадки, а також низка бізнесів. Пошкоджено сто сімдесят будівель, більшість з яких житлові. Загальна тривалість повітряних тривог склала сорок сім годин. Відео порятунку котика у Харкові зворушило соцмережі напередодні. Пухнастого дістали з-під завалів магазину у Слобідському районі. На четвертий день після атаки російських дронів. Як розповіли в мерії, у бідолашного обгоріли вуха та вуса, тому його доправили до ветклініки. Після лікування Мурчика повернуть власникам магазину. Чотири російські авіабомби спробував вивезти з Харкова водій мікроавтобуса «Фольксваген». Однак на блокпості в Безлюдівці його викрили кінолог зі службовим собакою. Як розповіли у п'ятій Слобожанській бригаді Нацгвардії, це відбулося ще у травні. У машині також знайшли чотири десятки осколкових боєприпасів і майже сотню радянських гранатометних пострілів. Вишенькою на торті нацгвардійці назвали виявлення ще півтори сотні пристроїв, які містили триста п'ятдесят кілограмів тротилу. Водій пояснив, що віз арсенал у селище Рогань, навіщо не уточнюється. Тепер йому загрожує до семи років тюрми. Ціни на бакалію в Харкові стабільні. Про це свідчить моніторинг Департаменту адміністративних послуг та споживчого ринку міськради. Гречка у травні подорожчала на два відсотки. Соняшникова олія на п'ять відсотків. Водночас на п'ятнадцять процентів подешевшало пшоно і на три рис. Крім того, порівняно з квітнем, десять відсотків від ціни втратили яйця. Перевищення по кишковій паличці виявили у воді поблизу найпопулярніших місць відпочинку. Це Олексіївський лугопарк, Петренківське та Основ'янське озера та Удінський гідропарк у Харкові, а також Безлюдівська водойма. В останніх трьох на Безлюдівці, Основі та Вудах виявили ще й фекальне забруднення. Перевірку фахівці обласного центру та профілактики хвороб проводили у травні-червні. Вони відзначили, що відпочивальники ризикують підхопити інфекцію. До всього, купання і відпочинок на пляжах Харкова та області цього літа офіційно заборонені з міркувань безпеки. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!